Доброго ранку, доброго дня, мої хороші. Відгадайте, будь ласка, загадку. Вірний друг у мене є, мені лапу подає, заглядає щиро в очі, мов би щось сказати хоче. Замість слів лиш чути гав, всіх котів порозганяв. Хто, скажіть, цей розбишака? Знають всі, що це собака. Ну, звичайно ж, малята, про кого ж ця загадка? Так, звісно, про собачку. Собаки – це наші вірні друзі. Малята, а скажіть, будь ласка, який перший звук у слові собака? Так, звук С. Сьогодні ми будемо з вами вивчати та виділяти звук С на слух і у вимові. Так, мої хороші, вимовляння звуку С, він вимовляється, свист, він у нас який? Свистячий, приголосний та глухий. Малята, а як ви гадаєте, чому він свистячий? Тому що під час проходження повітря, під час вимовляння звуку утворюється свист. Малята, давайте ми з вами згадаємо, як, як позначаються на письмі голосні звуки. Так, мої хороші, вони позначаються кружечком. А як позначаються тверді приголосні? Так, вони позначаються однією рисочкою. А давайте пригадаємо, як позначаються м'які приголосні. Так, м'які приголосні позначаються на письмі двома рисочками. Маляточка, пригадайте, будь ласка, яких звірів ми з вами знаємо? Собака, лисицю, корова, свинка, коза, осел, ведмідь, слон, носоріг, їжачок, вовчик. Діточки, а як можна їх всіх назвати одним словом? Це що? Так, звичайно, мої хороші, це тварини. Малята, а ви знаєте, що тварин поділяють на дві групи? Які? Давайте з вами згадаємо. Отже, перша група – це у нас які є Домашні та дикі. Давайте ми з вами пригадаємо, яких відносять тваринок до свійських. Свійські – це ті тваринки, мої хороші, які живуть у нас вдома. Кого ми можемо побачити? У бабусі або в кого свій будиночок і є тваринки, які відносять до свійських тварин. Коза, кіт, собачка, кролик, коник, коровка, морська свинка, свинка, віслючок та вівця. А яких тварин відносять до диких? Леопард, олень, ведмідь, лисичка, кенгуру, тигр, зайчик, слоник, лев та білочка. Ось ми з вами і пригадали, на які дві групи ділять тварин. Давайте ще раз пригадаємо, на які ж дві групи ділять тварин. На свійських тварин та диких. Діточки, давайте ми з вами спробуємо скласти схему слова кит. К – це у нас яка приголосна, вона позначається одною рисочкою. И голосна і Т приголосна. Так, і давайте ми спробуємо ще одне слово і підберемо до нього схему. Кіт. К приголосна м'яка. М'яка, тому що позаду стоїть І. І це у нас голосна, і Т приголосна. Молодці! Ось ми з вами і спробували скласти схему слів. Я гадаю, що вам було неважко. А зараз, мої хороші, я хочу вам запропонувати поділити слова на склади. Давайте з вами почитаємо, але будемо читати слова по складах. Ось перше слово родина. Ро, ди, На. Родина у нас має три склади. Як ми з вами, згадайте, будь ласка, ми з вами говорили, що склад, ділимо слова на стільки складів, стільки в слові голосних. Отже, в цьому слові три голосних. Наступне слово у нас телефон. Як ми його поділимо? Телефон. Наступне слово печиво. Печиво. Ще одне слово веселка. Як ми поділимо це слово на склади? В, сел, а там к. Наступне кенгуру. Кен, гу, ру. Ще одне камера. К, ме, ра. Наступне корова. Ко, ро, ва. Наступне слово багаття. Ба, гат, атям, там, тям. Наступне жирафа. Жи, ра, фа. Горіхи. Го, рі, хи. Яблуко. Яб, лу, ко. Молодці, мої хороші. А зараз я хочу вам запропонувати пограти в гру, яка називається «Літає або не літає». Я буду вам називати слова, а ви мені будете говорити «літає» або ні. Так, сова літає або ні? Ну, звичайно ж, літає. Автобус літає або ні? Ні, звичайно ж, автобус не літає. Собака літає або не літає? Ні, звичайно ж, не літає. Самокат літає? Ні, звичайно, не літає. Синичка літає або ні? Ну, звичайно ж, синичка літає. Парасолька літає або ні? Ні. І листочок літає або ж ні? Ну, звичайно ж, ні, не літає.
Я хочу запропонувати вам ще одну гру, яка називається «Хто у кого?». Давайте ми з вами згадаємо дитинчат наших улюблених тваринок. Ось перша тваринка. У лисички хто? Лисенятка. У білки білченя. У свинки поросятко. У кішки кошенятко. У вівці ягня. У собаки цуценя. У слонихи слоненя. У ведмедиці ведмежа. У корови телятко. У вовчиці вовченятко. Молодці, мої хороші! Ось ми з вами сьогодні і познайомилися з нашими причудовими тваринками. Давайте ми з вами ще раз згадаємо, які ж тваринки ми з вами знаємо, на які дві групи ми їх поділимо. Так, є свійські тварини та дикі. Ось і підійшло до завершення наше заняття. На все добре, мої хороші. До побачення!